10-та година. Учасники акції зібрались на площі Героїв Майдану у Кропивницькому. Василю Мельнику 52 роки.
На пенсії я вже 12 років. 10 років пропрацював дільничним. На пенсію йшов з Беркута. Зараз 5 тисяч, але це з урахуванням того, що я подавав на суд, щоб мені перерахували. І вони в цю суму 5 тисяч входять ці виплати, які я виграв по суду. 30-го закінчується дія доплат, і я буду отримувати близько 2 тисяч пенсії. На цю пенсію прожити нереально. Влада повинна прийняти відповідне законодавство, яке не дозволить дискримінувати колишніх пенсіонерів МВС. Прийняти закони і виконувати їх, всього-навсього виконувати.
Віктору Євсєєву 73 роки. Розповідає, чому вийшов на протест.
Пенсия у меня 5000.
Пенсія у мене 5 тисяч. Працював керівником кримінальної міліції. 27 років стажу. Я судився, до речі. Виграв суд, але не платять. За 1% я судився, якщо правильно. Виграв 3 тисячі з чимось, але не заплатили.
Протестувальники у Кропивницькому долучились до всеукраїнської акції протесту пенсіонерів Міністерства внутрішніх справ, каже Микола Швець. За його підрахунками, тут 350 людей.
Вимога одна – заставити владу виконувати закон 2262 про перерахунок пенсій згідно наданих нам довідок МВС України. Вони ссилаються на те, що не врегульовані питання. Хто їх должен врегульовувати, а не пенсіонери МВС? Якщо ви не виконуєте закон, значить ви що робите? Скоюєте злочин. За це необхідно нести кримінальну відповідальність.
Микола Гончар показує відповідь від голови обласної адміністрації на звернення від протестувальників від 9 червня.
Відповідь на трьох листках про те, що розробляється новий законопроект у Верховній Раді. Вірніше, він розроблений, поданий у Верховну Раду, щоб нам провести тільки індексацію пенсії. Індексація пенсії – це на 10-11% від наших пенсій. Допустим, пенсія 5 тисяч, значить буде 5500. А по тих довідках, що ми зараз отримуємо, пенсія повинна бути в 2, в 2,5 рази більша. Ми пропонували звернутися до Міністерства соціальної політики про те, щоб відсторонити від займаної посади начальника головного управління пенсійного фонду в області Симонян та її заступника Шарпінського, оскільки вони нам підписують відповіді на наші довідки про перерахунок пенсії, негативні відповіді.
Щоб перерахувати пенсії, має бути рішення уряду, пояснює керівниця пенсійного фонду в області.
В Кіровоградській області пенсіонерів силових структур 12 тисяч 100, з них пенсіонерів з числа МВС 4 тисячі 700. Відповідно до чинного законодавства, перерахунок пенсіонерам з числа МВС здійснюється в разі підвищення грошового забезпечення поліцейських.
Востаннє такий перерахунок здійснювався згідно рішення уряду у 2018 році. На сьогодні відповідного рішення уряду, яке б давало можливість пенсійному фонду і підстави здійснити такий перерахунок, немає.
За порядком під час акції слідкують поліцейські.
Не рахували кількість осіб, бо люди підходять кожні 15 хвилин відходять. Будь-яких порушень громадського порядку не було, і виявлено також не було.
Кропивничанин Анатолій Войний зупинився послухати вимоги протестувальників.
Всі засоби, які дозволені законодавчо, вони мають право на існування. А як хто відстоює, мені здається, якщо це стосується і пенсій, тут вони це право не відстоять. Просто якимсь чином може привернути увагу, але відстояти вони не зможуть. Це тільки справа судів і справа звертає, ну, не, це не рівень області.
Акція протесту на площі Героїв Майдану у Кропивницькому тривала 2 години. За словами співорганізатора Миколи Швеця, 14 липня представники протестувальників з Кіровоградської області планують їхати на всеукраїнську акцію протесту у Київ. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.